Рідний край, тиха і мила серцю сторона. Тут кожен кущик і кожне деревце – ціла історія. Придивись пильно тільки до неї, землі пращурів наших, і ти побачиш і почуєш багато чого цікавого. Кожна людина починається з того куточка, до якого завжди лине її серце, де б вона не була. А це означає, що не перевелись на нашій древній землі люди, що пам'ятають свій рід, своє походження, своє глибинне коріння. Тому я люблю своє село, бо тут народились прадіди і діди моїх дітей. Тут легко дихається, бачу схід і захід сонця за обрієм, влітку і восени. Чути спів соловейка з позаранку, пахне бузок біля хати, цвіте липа, і легенька прохолода пестить своїми обіймами. Всім тим присвячую, кому це не байдуже. Небо збудить світанок травневий, і прокинеться моя земля, заведе танок садок вишневий, ляжуть пелюсточки цвіту на поля.
Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частинка серця і країни, прийми мої всі радощі, жалі, всміхнись новими вікнами до мене і простели під ноги спориші дитячих літ, пісні садів зелених, бентежно так відлунюють душі. Ніде так ніжно не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні, широкий світ, а в нім без тебе тісно, тож світ гостинний простір дай мені. Ніде так ніжно не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні, широкий світ, а в нім без тебе тісно, тож світ гостинний простір дай мені. Куди б не йшов, не забував про тебе, мене ти кличеш крізь усі літа, бо не знайди ніде такого неба, і більш ніде не пахнуть так жита, ніде так ніжно не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні, широкий світ, а в нім без тебе тісно, тож світ гостинний простір дай мені, ніде так ніжно не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні, широкий світ, а в нім без тебе тісно, тож світ гостинний простір дай мені, тож світ гостинний простір дай мені.
Наснились мальви, рута, м'ята і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад в веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі.
Ти не питав мене ніколи, якого кольору моя земля, як сонце сяйво своє губить і спонукає до життя. Якби у тебе було інше серце, то ти б у голосі всі барви відчував. В моїх очах веселку ти б побачив і по землі так просто не ступав. Бо на травинці живуть перли роси, а в них купаються комахи й мурашки, що цвіт трави і бджілка медоносить, а пагін квітки має ще рости. Моя земля барвисті коси носить, дарує світу різні голоси. Вона до всіх таких, як ти, голосить, навчіться оживляти кольори. Десь голос зозулі в відлунні прилине, все живе розбудить зранку до життя, а вівчар у поле поведе отару, де у росах квіти і розмай трава, і промінчик сонця ранок підганяє, на ниві пропаде вранішня роса, десь під гаєм бджілка меду назбирає, пасічника втішить праця нелегка. Хай травневий ранок завжди сипле роси на ніким не скошену траву. Хай у світі пташка, що усім голосить про таку безмежну на землі красу.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері Доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.